Всім привіт, друзі! Дякую, що включаєте це відео. А куди моя квартира ділася? Так. А на кого зайшов? А, це на мою маму зайшов. Все. Виходимо, треба влаштуватися. Все, виходимо. Так, так, акуратненько. Так, Mischa, бомблі, заходимо в квартиру. Так, все. Так, друзі, вибачте, що я е, е, не, не сняв, е, що я знав, що всі карамелі. Я просто знімав, ну, щось, е, я там щось хотів тільки виставити, а воно оп, видалилось щось. Там якісь не дуже хороші там відео було вже там не дуже гарно. Вам лучше не дивитися це. Так. Хто квартиру свою потеряв? Так. О, господи. Хтось потеряв квартиру. Ви хоч представляєте? Друзі, хтось потеряв квартиру. Ну що це таке? Я там відео СБУшника встретив. Може, шортс виставлю. Так, друзі. У мене вже тридцять п'ять коінців. Напишіть в коментарях, на якому зараз ви завданні. На любому. Зараз скажу. На цьому, на цьому завданні, на цьому, на цьому, на цьому, на цьому, на цьому. О цьому, о цьому, о цьому. А може, навіть на цьому.
Друзі, напишіть в коментарях. Я зараз йду до ком- паркувальника. Я його наз- називаю Сергійка. Паркувальник. Так, включу камеру, коли вже буду нашого паркувальника Сергійка. Все, я вже у Сергійка забрав Нізан Сілю. Дякую, Сергійко. Що допоміг? Надо звук зменшити. Бо ця машина гудить як якась машина, непонятно. Та сюди заїду, чуть-чуть не по правилам. Ах, куди ти завертаєш? Так. Так. Сюди. Будемо їхати зараз захищати охорону урожаю будемо. Охороняти урожай, друзі. Від якихось там дятлів, яких поїж... поїжджають так урожай, говорить цей- цей дід. Надо йому допомогти. Щоб не думали, що не трогали урожай діда гарбузника. І я дізнався, що можна іще від скелета виповняти завдання, десь можеш гарбузики отримати. Друзі, я вас прошу присоединятися до U A Online. Я мій основний сервер на третьому. Третій сервер мій основний. Друзі, залітайте на третій сервер, создайте свій там игрока, буду вам гроші роздавати. А що у вас там п'ять тисяч тільки? Хочете, розіграю м, саму дешевшу машину я, я онлайн. А що ви тільки новичок, вам лучше придбати цю машину. Бо я не предлагаю вам, як я. Я не тратив е, дев'ятнадцять тисяч на неї. Я просто собирав опыт, досвід, щоб отримати нормальну роботу. Хоч і треба вже позначити на карті. Так, зависає. Друзі, давайте тут. Опа. Так, друзі, сюди залітаємо. Охорона врожаю. Потрібно речі на амару, на фермі. Я вже поняв, друзі, давайте. О, там якась співбесіда ЦКшників.
Так, хто це такий? Дайте проїхати. Іван, ну що ти робиш? Ну що ти робиш? Тут ти бачиш, патрульна поліція, що, не бачиш? Як проїхати тут важко? Іван, ну що ти по правилам не їздиш? Що за Іван якийсь? Іван, ну що ти робиш? Іванчик, Іванчик, ну що ти робиш? Друг ТЦКшник валимо. Давайте. Це Іван може ще ТЦКшників викликати. Ах, ні. Це Іванчик. Це Іванчик. Розумію, хто це такий Іванчик. Іванчик, ну що ти робиш? Іван. Ну, Іван, ну дай проїхати. О, все, Іванчик, до побачення. Більше не зустрінемося. Надіюся, ж не зустрінемося. Ух ти на кладовище поїхав. Я ще туди поїду. Як поїду? Поїду на кладовище. Зараз зачинаємо і підемо шукати тряпку якусь в амбарі, сказали мені. Скільки коштує нічна шина? Так. Що тут немає? Так, що тут в амбарі? О, тряпка моя. Дякую. Тряпка. Нашли ми быстро тряпку. І там ще. Так, друзі, давайте подивимося. Гілка якась треба знайти. Тут немає. Тут немає. Немає. Що тут ще? Давайте скрізь вогонь. Опа! Не боялися, не боялися. Тут немає. Де ця гілка була? Де? Де ця гілка, друзі? Напишіть в коментарях, де ви знайшли цю гілку. А що ви зараз на цьому завданні? Де ця гілка? Ей, ти, пацанчик, не підкажеш, де мені знайти гілку? Мені не треба, діти мене не треба ваша розмова. Ви, ви балакаєте дуже багато. Тут немає, ну що це таке? Друзі, може підемо зараз? Господи, ну що це таке? Гілки немає. Я нічого не поняв.
Може, поїдемо на кладовище, там знайдемо тряпку ту. Потім заспавниться. Ей, Макс, ти мені лучше не мешай, бо я тут своє роблю. Так, а тут нічого. Так, друзі. Дивимося. Немає. Тут. Так, друзі, ну що це таке? Так, відкриваємо нашу Nissan Silvia і поїдемо на кладовище. Може, завдання від скелетона зробимо. Так, поїхали. Щоб не збили, треба їхати на цій полосі, потому що. Так. Хтось до сих пор цукор. Як вони цю? О, мій промокодик він сработав. Вінчик, вінчик сработав. Так, друзі, все, все, все. Акуратненько виходимо. Закриваємо нашу... О, ні, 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 нам не треба капотик. Нам треба машину. Так, друзі. У кого така машина є? Так. Keep it. А це не наша. Ай. Капелюх. О, давайте ще від скелетона виконаємо. Скелетончик. Десять кісток треба знайти. О, перша. Знайти треба. Так. Що тут треба? А у нього тут є теж. Я кое-що допоміг. А, тут немає, немає. Так, сюди горобчик залітає. У кого така машина є? Так, наступна кісточка. Всім треба знайти. Так, ой. Кісточка, кісточка. Так, давайте завершуємо, коли це завдання від скелетончика виконаємо.
О, друга кістка. Знайшли. Так, о, кістка. Чотири треба знайти. Все. Все зробили. Давайте подивимося сюди. Тут немає. Немає. Тут немає. О, наступна кісточка. Три треба знайти. Вже нам дуже багато. То сюди подивимося. О, залишилось. О, кісточка. Залишилось одну кістку забрати. Де ця кісточка? Кістка. Що ми тут пропустили, друзі? Що ми тут що там говорить? О, кістка. Ви прикалуєтесь? сорок штук? А сколько коштує? А. А, нам не треба. Скільки, скільки, друзі? Що це таке, друзі? Дуже багато. Поїхали на ферму, там знайдемо вже наконец-то. Так. От ще. У кого така Тесла є? Друзі, а що у когось з наших підписників? Друже, можеш мені в оренду здати на чуть-чуть таку Теслу? Вона такі в онлайн мечтав кожен раз їхати. О, якийсь міш. Ти що твориш? Дай мені покататися. Ну що за жадини? Перше знайти потрібні речі в амбарі на фермі. О, аукціон уже буде.
Давайте. Їдемо сильно. Виїжджаємо. Давайте, кладовище. До побачення. Може, ніколи не зустрінемося. Будемо виконувати нормальне завдання. І давайте поїхали в гарбузника, там тряпку знайдемо. Прикольно. Вона лучше в мире. Куди гілка? Ей, той. Ріхард, не сідай в мою машину, а я вже зачиняю. Так. Тут гілки немає. Друзі, ну що це таке? Я нічого не поняв. Друзі, скажіть в коментарях, де ви знаходили гілки? Як знайти ці гілки, друзі? Напишіть в коментарях. Я нічого не поняв, де ці гілки? Може, тут? Я нічого не поняв. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви знайшли ці. Господи, як то вони там? Гілку. Гілку, ну де це гілка, друзі? Гілка. Де це? Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка. Я поки що пошукаю цю гілку. Дякую, що по... по... подивилися це відео. Дякую, що поставили лайк і підписалися на канал. З вами я прощаюся. Не забувайте ставити лайки. Підписуйтесь на канал. І всім до побачення!